Почни робити це зараз, і через рік ти складеш ен ем те на високий бал. Чи ловив ти коли-небудь себе на тому, що читав сторінку, але не розумів жодного слова? Насправді це не твоя вина. Мозок запрограмований таким чином, що ти не можеш запам'ятовувати те, чого не хочеш. Але ми підготували для тебе у цьому відео ефективні способи запам'ятовування інформації, якими користуються навіть студенти Гарварду. Тому залишайся разом з нами і погнали! Перший метод – це метод активного повторення. Більшість людей виділяють маркером найголовнішу інформацію, перечитують, роблять нотатки. Але це насправді не працює. А найголовніше, що ви можете зробити у цьому методі, це активно відтворювати інформацію. І ось яким чином це можна зробити. Перший метод – це метод закритої книги. Прочитай параграф, згодом його закрий і перекажи увесь зміст своїми словами. До речі, таке працює і з творами української літератури, якщо ви готуєтеся до ен ем те з цього предмету. Другий метод – це метод флеш-карток. Коли з однієї сторони ти пишеш головну інформацію, до прикладу, дату з історії України, а з іншої сторони ти пишеш подію, що сталося у той чи інший рік. І третій метод – це метод голосових повідомлень. Запиши у голосовому повідомленні усю найголовнішу інформацію, що треба знати із цієї теми, а згодом прослуховуй її, коли йдеш у школу або просто прогулюєшся. Чому це працює? Тому що наш мозок запам'ятовує ту інформацію, з якою ми активно працюємо. Якщо ми лише один раз прочитаємо якийсь фрагмент, у мозку він не відкладеться, тому треба з нею активно працювати. Це робити тести, переказувати або працювати з флеш-картками, як я і сказала. Другий метод – це метод візуалізації та асоціацій. Ти запам'ятовуєш меми набагато краще, ніж нудну інформацію з підручника. Тому намагайся її завжди візуалізувати. До прикладу, якщо ти обожнюєш футбол, ти можеш асоціювати номери гравців із певною історичною подією, що сталося в той чи інший рік. Зокрема, ти можеш зробити такий метод, як палац пам'яті. Що можна у ньому зробити? До прикладу, коли я готувалася до звичайних уроків хімії, я собі уявляла усі хімічні елементи, що вони розкладені у мене у квартирі. До прикладу, натрій хлор у мене зображений на кухні, тому натрій хлор – це сіль. Аш два о у мене була у ванні, тому що там була вода. І таким чином я запам'ятовувала всі ці хімічні елементи набагато краще. Дам вам пораду як викладачка української літератури, щоб запам'ятовувати інформацію абревіатурами. Усі ми знаємо таку закохану пару, як Наталка Полтавка і Петро.
Як запам'ятати, що саме вони були закоханими парами? Можна зробити собі таку абревіатуру, як ен пе. А що таке ен пе? Це нова пошта. І тому Петро настільки сильно хотів поїхати до Наталки, так само, як і нова пошта везе для нас подарунки. Чому цей метод дуже класно працює? Оскільки мозок запрограмований таким чином, що ми найкраще запам'ятовуємо саме візуальні асоціації, і тому варто вчити усю інформацію саме з ними. Третій метод – це метод інтервального повторення. Запам'ятати увесь об'єм інформації за один вечір – це насправді ілюзія, і таке зробити ну дуже складно. Але я знаю, як це зробити поступово і без великого навантаження на мозок. По-перше, як я в принципі казала і вище, можна застосовувати картки. Не тільки картки, які ти можеш зробити самостійно, але такі картки, як Анкі або Квізлети, де з однієї сторони є інформація, а з іншої пояснення. Зокрема, тут ще я дам тобі лайфхак, як краще запам'ятовувати інформацію інтервально. Є чотири основних періоди. Перший період – ти маєш повторити інформацію через десять хвилин після того, як ти її вивчив. Другий час, коли ти маєш її повторити, це через день після того, як ти її вивчив. Третій раз через тиждень і четвертий раз фінальний через місяць. І, до речі, якщо ви вивчаєте і готуєтеся до ен ем те з української літератури, то саме так я раджу і робити. Спочатку ми читаємо твір, згодом ми самостійно собі його переказуємо, а наприкінець вже через місяць ми маємо самостійно відтворити всі ті події, що відбувалися у творі у причинно-наслідкових зв'язках. Чому цей метод працює? Насправді він був перевірений ще нейробіологами, які довели, що запам'ятовування інформації відбувається набагато краще, коли цю інформацію ми активно використовуємо і застосовуємо на практиці. Чекати інформації нікого не буде, її треба активно юзати на тестах, на практиці, і саме тоді вона буде давати якісь свої плоди. Четвертий метод – це метод Фейнмана. Чому він мій улюблений метод? Оскільки був такий фізик, як Річард Фейнман, і він сказав про те, щоб знати якусь інформацію, треба активно її застосовувати і переказувати кому-небудь. Тому метод полягає у тому, що ви маєте переказати комусь інформацію. І є декілька способів, як це зробити і як краще використовувати цей метод. Для початку оберіть тему, яку вам треба засвоїти, і прочитайте від початку аж до кінця. Створіть асоціації, візуалізації до неї, усе те, що допоможе вам її зрозуміти. Далі уявіть, що перед вами знаходиться ваш друг, і поясніть матеріал настільки детально, наче ви пояснюєте першокласнику. Якщо ваш друг, так званий уявний, щось не розуміє, або ви самостійно не пам'ятаєте якусь інформацію, ви відкриваєте підручник або ресурс і знову перечитуєте всю цю інформацію.
І згодом так само її повторюйте. Можете використовувати цей метод абсолютно з будь-яким предметом, оскільки він допоможе з усією інформацією. І п'ятий, останній метод – це ставити самостійно собі запитання. Якщо ти думаєш, що викладач спеціально ставить тобі запитання, аби тебе завалити, насправді це не так. Викладачі ставлять запитання для того, аби ви набагато краще зрозуміли ту чи іншу тему, оскільки мозок не може просто тримати цю інформацію у нас в мозку. Її треба активно застосовувати і знаходити якісь підгалини, які набагато краще використовуються саме у формулюванні питання-відповідь. Як можна це застосовувати? Наприклад, коли ви читаєте твір з української літератури, не читайте його просто сухо. Ставте самостійно собі запитання. Хто такий цей герой, кому він приходиться у творі, навіщо він зробив цю дію і чому саме у нього була така характеристика. Зокрема, ці питання можна ставити не лише до персонажа твору, їх можна ставити і до сюжету, і до причинно-наслідкових зв'язків. До речі, ось вам практичне завдання. Візьміть будь-яку тему ен ем те, яку ви нещодавно вчили, і поставте до неї собі п'ять запитань. Дайте відповідь на них собі усно або письмово, і потім прочитайте відповіді, чи дійсно вони звучать логічно і чи дійсно вони є правильними. І таким чином можете навчатися. А тепер найцікавіше – секретний прийом, який використовують навіть студенти Гарварду. Це всього-навсього три простих правила. Перше – це візуалізувати інформацію. Друге – використовувати флеш-картки. І по-третє, це повторювати інформацію інтервально, тобто з певним проміжком часу. Можемо ще дати додаткові поради, як краще навчатися. Насамперед, це змінювати місце навчання. Жодна людина не зможе просидіти шість годин уроків за одним місцем. Тому треба змінювати місце роботи. До прикладу, спочатку ви навчаєтесь за своїм робочим місцем, після чого ви можете перейти і трішки понавчатися на ліжку, і саме після цього навчання може бути приємним і воно може бути дійсно кайф. Друга порада – це спати достатньо. Навчання навчанням, але ніхто не відміняв того, що треба спати достатньо, і лише в той період часу, коли ви спите, мозок набагато краще засвоює інформацію. І третя порада – це робити короткі перерви. Я впевнена, що ви чули про такий метод, як Помодоро, де ви двадцять п'ять хвилин навчаєтеся, а після цього п'ять хвилин ви відпочиваєте. До речі, цей метод досить непоганий, і навіть я самостійно ним користуюся. Якщо це відео було корисним, то обов'язково підпишіться на наш канал і, зокрема, на телеграм-канал, де ми готуємо десятикласників до ен ем те двадцять двадцять шість. Не забудьте переглянути попереднє відео, оскільки там ми також ділимося усіма корисними ресурсами для підготовки у кайф.